Люди, які десь зверталися колись до, до таких, скажімо, знову ж таки, в лапках помічників. Ви зверталися десь за якимись потойбічними силами, за якоюсь допомогою надприродньою, не по Божому шляху, не до церкви, не до Бога, не до священнослужителів, а десь, так би мовити, на стороні. Шукали цієї короткої дороги. Друзі, я хотів би звернутися до вас і попросити свідомо, щиро визнайтеся, прийдіть до Господа і покайтеся, скажіть, прости мене, Боже, що я, я скористався цим методом. Я відрікаюся від цього, я каюся. Прийдіть до церкви, прийдіть до служителя, сповідайтеся за це. І повірте, Господня сила набагато більша, ніж сила диявольська. Яке б не було прокляття, яке б не було ось це чорне, чорна хмара, яка супроводжує людину е, і, і тягне за собою якісь негативні наслідки. Боже світло сильніше за будь-яку темряву. Коли ви щиро покаєтеся, звернетесь до Бога, Він вас простить, Він вас очистить, і Він дасть вам абсолютно нову долю, нове життя, бо благословіння завжди сильніше за прокляття.